Не чужі ми своїй Україні, ми за волю її до кінця. Хай там що, та душею ми сильні, бо любов зігріває серця.
Що сьогодні там не вистачає нашим захисникам? Матеріально чи морально?
Ви знаєте, практично все є.
На даний момент.
Дух бойовий дають дитячі малюнки, техніка дає держава, і ваші чарівні посмішки даєте ви.
Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі, присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна.
Я військовослужбовець, тому це безпосередньо прямий мій обов'язок. І я рахую, що кожен військовослужбовець стане на захист своєї країни, своїх батьків, своїх дітей і своїх побратимів.
А скажіть, будь ласка, коли ви там були на Сході, ви часто дзвонили, писали своїм?
Так, звісно, ми спілкувалися завжди з рідними, тому що це й одні єдині люди, які дійсно кожну годину, кожну хвилину за нас переживають, за своїх синів, за своїх братів, за своїх чоловіків.
Я б хотів обійняти матусю, розказати про все, як колись. А тепер я кажу, повернуся, ти лиш Богу за мене молись. Я б хотів обійняти кохану, пригорнути до серця дітей. Вірять люди в нас, це гоїть рани, а ми віримо в наших людей.
Стараємося тримати в руках себе завжди. А були в Зеленопіллі, якщо знаєте. Ми були в Зеленопіллі. Як було, так було, як то кажуть. Ну, не будемо нічого розказувати. Це армійські, як то кажуть, будні. Війна є війна, як то скажемо.
Про що ви мріяли? І, можливо, техніка, можливо, щось для моральної такої підтримки.
Ну, техніку от нам вручають. Про що мріяли? Додому живими вернутися. От саме головне було. Все, більше нічого. В посаді я є командир машини, ну, але вмію їздити, якось так навчився. О, вмію їздити, вмію стріляти. Тобто, ну, БМП-2 знаю досконало.
Зручна у використанні під час виконання бойових завдань?
Ну, в принципі, ну, на свою, як правильно сказати навіть, на свій клас, так, вона є дуже зручна, вона є маневрена. Ну, це є бойова машина піхоти.
Є можливість, напевно ж, не поїхати. Чому ви туди їдете? Можна відкосити, так би мовити.
Ні, ну я їду, чесно, я не хочу, щоб над. У мене є жінка, в мене є дитина, я не хочу, щоб щоб вони боялись вийти на вулицю. Я їду туди спеціально, щоб захистити своїх рідних, захистити свою вітчизну, тобто такого плану. Відкосити, ну відкосити. Хто хоче, той відкосить. Я не, ну, я.
Скільки у вас військової служби стажу?
Та я мобілізований.
А чим ви займалися до того, до мобілізації?
В принципі, я працював в сфері торгівлі.
Тобто були якимось торговим менеджером?
Менеджер по роботі з ключовими клієнтами.
Як було після такого менеджменту сісти на таку машину? Переключити мислення важко було?
Ну, я строкову службу служив то на даній машині, ну. Так що я її знаю добре.
Солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі, присягу двічі не дають.
Саме складніше було, напевно, те, що зачищати всі міста, села, населені пункти. Ось таке саме складніше було.
А тепер детальніше скажіть, що таке означає зачищати?
Означає, наприклад, якщо ми заходимо в якийсь населений пункт, от, всі здання передивляємося, все. От, наприклад, якщо якісь були сепаратісти, так сказати, не з нашої сторони, тоді брали в плен. От так. Просто визволяли ті міста, які там, наприклад, там, їх було там 20 чоловік на 60, ми їх просто або виганяли, або брали в плен, і вже наші міста були вже за нами, і ми вже далі йшли вперед, вже далі, далі, далі.
Ну, от ви складаєте враження такої мирної людини, достатньо м'якої у спілкуванні. Чи важко було проявляти оту агресію і чоловічу силу під час таких виконання завдань?
Ні. Ні, не важко було. Тут зовсім інакше, там зовсім інакше, зовсім інша ситуація.
А важко було переключитися від мирного життя і переключитися на війну фактично?
<clears throat> Коли туди приїхали, не було важко, тому що нас готували, нас тренували 2 роки до того. Нас, ну, як можна сказати, ми не були психологічно до того, то ми фізично були готові там їздити, стріляти, отаке воно вже вчили, ми вже трошки вже розуміли, що як робити, що до чого.
Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна.
Чи достатньо техніки для наших житомирських десантників там на сході? Чи гостро відчувається потреба?
Ні, гостро не відчувається потреба. Ми зараз поповнюємо те, що було знищено, старі потреби, так що, але потреби озброєння немає. Все, що старе, більше вже остарівшу техніку ми повертаємо на допрацювання і на ремонт поточний, а отримуємо нові системи, і тому таких проблем з озброєнням немає.
Ви кажете про реформування, наскільки воно дасть змогу бути ще більш ефективними і виконувати якісно поставлені завдання військових?
З метою цього реформування і було якраз збільшення можливостей наших частин, і тому здебільшого всі техніка якраз і спрямовується на покращення наших мобільності, на виконання вогневих завдань і будь-яких інших завдань, які будуть плануватися на нашу Житомирську аеромобільну бригаду.
Україна одна.
Ну, піхотинцем, тепер вже я навідник, пройшов учебку. Ну, я думаю, вона нас не підведе, головне, щоб вона була справна, щоб вона нам служила добре.
А чому ви пішли в учебку і стаєте навідником такої бойової машини? Адже метал також може певних снарядів не витримати. Це ж також страшно і небезпечно.
Так, ну, звичайно, я в машини свій ресурс, скільки вона може тримати по собі удари і там витримати. Ну, треба ж, ну, зараз як нехватка є, ну, екіпажів. Для того треба, ну, тим більше вдосконалювати свій рівень військової, ну, професію свою.
А чому ви їдете туди на схід і будете там виконувати свій обов'язок військовий? Можна ж не поїхати.
Ну, в принципі, можна не поїхати, ну, так як я вже там був, в принципі, вже знаємо, що це таке. І, ну, щоб дійсно, як вже сказав товариш наш, щоб наші матері, батьки, брати, сестри, щоб вони не боялися вийти на вулицю і собі, ну, нормально просто жити, мирно, спокійно, щоб воно не дійшло до нас, от іменно сюди.
Україна одна. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми своїй землі, бо Україна в нас одна, одна, одна.